Леся Українка, "Сльози -перли". Сторонько рідна, коханий мій краю, чому все замовкло, в тобі заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо. Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасную треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой, горе! О, люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагойні рани на лоні у тебе, моя Україно. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже! Коли ж все минеться, чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!